Головне управління завершило вчора. Ми ще завершуємо там обробку деяких окремих особових рахунків. Завершений масовий перерахунок субсидій і пільг тих осіб, які отримують їх в Запорізькій області, через підвищення тарифів на електроенергію. Всім відомо, що Кабінет міністрів з 1 червня підвищив тариф на електричну енергію. До 4 ,32 гривні 32 копійки порівняно з тим, який був 2,64. Ця різниця має сплачуватися всіма громадянами, але тими громадянами, які мають право і отримують сьогодні від держави субсидії і пільги, для них збільшується розмір відшкодування з держави тих коштів, які вони мають сплачувати за відповідні послуги. Цей перерахунок проведеться автоматично. Мешканці області знають, що практично у нас двічі на рік йде масовий перерахунок субсидій і пільг. Це з настанням опалювального сезону і навпаки з його завершенням. Тобто ми робимо цей обрахунок в жовтні і в травні. В травні ми зробили цей перерахунок, всім зменшений розмір, тому що на літній період немає. Витрат на опалення, і тому розміри, які сплачує людина за комунальні послуги, і відповідно та частка, їй держава відшкодовує, заміщує, вона зменшилась. Разом з тим, підвищення тарифів передбачає збільшення відповідних витрат домогосподарств. І відповідно держава вже зробила черневий це сьогодні. Цей перерахунок, який ми зробили, він буде вступає в силу, і ми будемо виплачувати в липні. За червень місяць. Нагадаю, що якщо пенсії громадянам виплачуються на місяць наперед, то субсидії пільги виплачуються за місяць, який вже пройшов. Ми відшкодовуємо ці суми. Субсидія обраховується для кожного господарства індивідуально, воно залежить від розміру власних доходів і від розміру тих комунальних послуг, які домогосподарство сплачує. Відповідно до формули, затвердженої Кабінетом міністрів, як завжди, обраховується частина, яку отримувач послуг сплачувати із власних коштів, решта сплачується за рахунок держави, тобто відшкодовується особі. Тому підвищення. Тарифів на електроенергію спричинило, звісно, збільшення видатків домогосподарств. Послуги на електроенергію передбачаються за постановою Кабінету міністрів, знову-таки по-різному. Загалом ми вважаємо, що в середньому це 100 кВт особа має витрачати на місяць. Тобто, от сума, яка вважається 432 гривні, це враховується для. Домогосподарства для того, щоб для особи, коли вона має сплачувати за електроенергію. Але є випадки, коли в тих чи інших будівлях йде інші додаткові видатки, тобто, ну, скажімо, послуги на підігрів води йдуть за, за рахунок електроенергії, тому там Трошки тарифи змінюються. Що важливо, що от цих осіб, які ми перерахували, це я назвав про субсидіантів 15 тисяч 500 і пільговиків 22 тисячі 300, які так само отримують виплати від держави. Їм так само зроблений перерахунок, і у них збільшиться. Розмір тієї пільги, яку вони отримують від держави. Не всі, кому ми зробили перерахунки, не всі будуть отримувати не тільки однакову суму, навіть є люди, у яких нульова сума. Ми їй зробили перерахунок в зв'язку з тим, що вона була нульова до початку червня місяця, тобто при переході на неопалювальний сезон. Ми цей перерахунок зробили, декого з них в зв'язку з збільшенням видатків. Субсидія і пільга може з'явитися в тих чи інших сумах, в декого може і не з'явитися. Тобто вона буде залишатися нульовою. Ті особи, які залишаються на окупованій території, вони фактично мають подати документи заново, і тоді ми будемо розглядати ці. Вони в цей перерахунок, про який я зараз скажу, вони не потрапляли. Потрапляли лише ті, в кого. Субсидія сьогодні призначена за свіжими, будемо так казати, новими документами.